Ось така пшениця, мене там питали. Я був відео кидав після кломазону, яка пшениця. Станом на сьогодні отакий її стан. О. Колос славний, тут давав я ще по мерзлоталому по 100 кг карбаміду десь дав. А з приводу кломазону, ну ось, коротше, де воно п'ятнами, отак, де кломазону було більше десь, чи попадало, чи як, отак п'ятнами тут і пшениця вигоріла. Ну, пропала. Ось. І так всюди. Я ж не буду бігати по всьому полі, але на слово можете повірити. Там он п'ятно, ну такими невеликими п'ятнами. От. Де воно по весні ото біле було від кломазону, так воно і пропадає. Ну і пропала, коротше. То це така пшениця на сьогоднішній день. У мене ще одне є поле, там я не давав карбаміду, бо в мене його не було. Ну, відповідно, і там стан її гірший. А тут ніби. Ну, мені подобається, що я буду там. Такий колос. Я навіть, щоб ви розуміли, я розумію, що це погано, але я навіть і в цьому році нічим не обробив. От не встиг, в мене не вийшло, потім його і гербіцидом цю пшеницю обробити, і абсолютно нічим не обробив. Оце я дав по мерзлоталому 100 кг карбаміду і на тому крапка. Ну, я дивився там, щоб було дуже критично, я би, звісно, ну. Отакий її стан.